Ну, власне, якогось широкомасштабного, широкомасштабної спроби вторгнення на територію України в межах Сумської області ми не фіксували, зокрема на тих відтинках, в тих смугах оборони, де знаходяться прикордонні підрозділи, не було ні спроб заходу диверсійно-розвідувальних груп, ні, ні власне, більшими силами, щоб ворог атакував саме підрозділи Державної прикордонної служби. Ну і, власне, як бачимо, Сили оборони України загалом, зокрема і Збройні сили, також не підтверджують того, що в їхніх смугах оборони якісь дії, про які е, говорив Путін, е, власне, цього не було. Але е, обстановка на кордоні з Росією, вона в першу чергу характеризується, звісно, обстрілами, які ворог не припиняє щоденно здійснювати по українському прикордонню і в межах Чернігівської, і в межах Сумської, Харківської областей. Більшість обстрілів припадає саме на Сумщину та Харківщину. І, власне, якщо говорити про Сумський напрямок, про кордон з Росією на, на цьому відтинку, то ворог також активно тут застосовує і авіацію, аби наносити удари. Але, знову ж таки, більшість обстрілів відбувається за допомогою артилерії. І бачимо, що за останній час ворог так наростив кількість обстрілів застосуванням безпілотних літальних апаратів, знову ж таки, на всіх цих трьох напрямках. Менше обстрілів відбувається по, по напрямку Чернігівської області, але знову ж таки вони тут також щоденні. І, власне, якщо порівняти період від початку цього року і, і минулий рік, то обстріли по Чернігівщині за допомогою авіації вони також зросли.